Я завантажила на YouTube своє соте відео, але насправді за кожним з них було декілька дублів, тобто в цілому їх було значно більше. Що ж мене мотивує рухатися далі, коли все здається непросто? В першу чергу, коли я хочу чогось досягти, я конкретно формулюю свою ціль, при цьому вона повинна бути реалістичною. Потім я розбиваю її на маленькі кроки і обов'язково записую це не в майбутньому часі, а в теперішньому, так ніби я цього вже досягла. Наприклад, не я буду, а я вмію, я маю, я можу. Бажано визначити кінцеву дату, щоб наш мозок міг сфокусуватися на досягненні певної мети за конкретний термін. Мета метою, але найголовніше не це. Я завжди запитую в своїх учнів, чому вони хочуть вивчити англійську. Чи є в них стимул? І якщо ти знайдеш відповідь на це питання, тоді зможеш подолати ті труднощі і перешкоди, з якими зустрінешся на своєму шляху. Дуже легко здутися, не отримавши одразу перших результатів. Отже, дай собі час для поступового зростання, тому що з самого початку ми маємо різні здібності, різні нахили, різний життєвий досвід і навіть ростемо в різних умовах. Тому я ніколи не порівнюю себе з іншими, а порівнюю себе лише з тою, якою я була вчора, і чи змогла я змінитися і покращити свої знання сьогодні. Коли мені бракує мотивації, я дивлюся фільми. Один із моїх улюблених фільмів, який допомагає мені а, залишатися в тонусі, а, це «Король Річард» з Віллом Смітом у головній ролі. І хочу поділитися ще одним фільмом, який надихає на звершення. Називається він «Дівчина і море». Бажаю успіху!